Ну що, друзі, X6 фантастичний, кузов цікавий, бурчить він, такий вовчок, коротше, і салон в ньому просто бомбезний. Отакий, друзі, салон. Рижий з чорним, але тут прикол навіть не в кольоровій гамі, а в самій шкірі вона така гладенька. Ну, я таке зустрічав, і ця м'якість така тільки от в мене приїжджала колись Альпіна, без цього мене дозволили її зазняти. От, чекайте, фонарик. Вона, бачите, текстура яка маленька-маленька, і все це таке м'ягеньке, м'ягеньке, ну от на ощуп, ну такий, ну, приятне ягнятко якесь. Звісно, воно вже трошки замащене, тому воно все має такий блиск. Тут теж, бачите, все так трошки недоглянуте. Все через те, що людина боялась робити хімчистку, мала поганий experience. Колись так заляли машину, що, коротше, перед зимою йому так замерзло, що аж коробка не включалася. Що, друзі, знаю, що цікаво. Є люди, яким дуже навіть цікаво, як вона, як би завестися її. <laughs> Ну, з дозволу я питав клієнта, думаю, не буде проблемно. Послухаємо, як вона звучить. Ну, коротше, звірюка ще та. Не всім буде цікаво, який тут вихлоп, але є люди, які обожнюють такі речі. В общем, банка там здорова. По словах, це все від перформанс, все правильно підшито, все зроблено офіціалі. Коротше, машинка звук має фантастичний, друзі. Салон має фантастичний, вигляд має фантастичний колір, антихроми. Коротше, все вкруг. 325, кажеться. 335. Охереть. Коротше, серйозний проект для кайфу. Вот так тупо кайф. Але є і мінус для мене. Не можна цій машині знімати клему акумулятора, бо вона підшита. І щоб там не злетіли ті обшивки, то зараз я буду щось мудрувати. Не люблю я таких штук. Дуже все це стрьомно. Бачите, тут щось. Коротше, двоє дітей ще в машині. Як клієнт каже, він сам з братського народу. Поляк каже, всякі цукорки, морозиво, лізуни, каже. Діти, звісно, не шанують машину, але це нормально.
Окей, бачимо, є дівчинка маленька. Так як у мене все в дитячих приключеннях в машині. Ну, не смітилися в машині, пройомчики я вже помив, бо я машину мив. І ще будемо її в кінці, я її не витираю, бо в кінці все одно я її ще буду йти парою, щоб помити іменно ті з'єднання всі, повідмивати оці всякі приблуди, щоб вона іменно така була, як стакани з посудомойки, скрипуча. От. І кльово, звісно, кльово, що він не повністю чорний, а є якась ну, кольорова гама, і це фантастично. Ниточка, строчка, є отаких всяких. Але не натерта. Опять же, друзі, бачите, не натерта, гарна машина, дорога, любима, і вона не натерта. Тобто пилюка є, але нічого страшного. Тобто нема цього глянцю, нема цього козлятника, тих типу доглядів, тих плаків, це взагалі щось страшне. Ну, серединка у нас більш-менш чиста, у нас краєчки. Ну що, друзі, зараз я її відпарю всередині і будемо мити смолу. І будемо її мити парою, іменно, щоб звідси з тих всіх шпарок то все повиганяти. Ну, от, друзі, краса, краса помита. Що лишилося? Як лишилося? Я на роздоріжжі, я вже давно собі не натираю резину. Тобто я вимиваю собі гумку повністю гарно і такою матовою собі лишаю. Не хочу, щоб, наприклад, мої, скажімо так, мешти так блистіли. На машині теж. Не люблю, коли це все жиром натерте, коли воно все чорне, коли воно ховається в арках. Якщо резина хороша, з протектором хорошим, я думаю, що не потрібно це все натирати, аля прикрашати. Тому я і цьому клієнту також лишив. А якщо закаже натерти, божечку, то це ж, ну, двоххвилинна робота. Натер і все. В общем, машинку я всю повністю вимив, повністю натер. Вона тепер гарна, поліфобна, гладенька. Здалека, ну, не скажеш, що вона там. Ну, це, можна сказати, полірована машина, тільки зблизька, з фонариком можна буде побачити якусь там рисочку і то. Ця зараза повністю мелкі ці павутинки закриває. І машинка, звісно, виглядає фантастично, глибоко. Круто, круто. Ну що, давайте. А, ну і по машинці. Єдине, що не зробилося, не милася підкапотка. Через те, що не можна через прошивку знімати акумулятор.
А під капотку мити з живленням я, ну, типу, не буду. Тобто це такий дуже великий ризик, який я не хочу брати на себе. Я ще не готовий на таку машину. Як матеріально, так і просто морально. <laughs> Вона мені просто по кайфу, типу, на день і все. Раз завів і хватає, чесне слово. Ну що, давайте, друзі, покажу вам салон. В салоні що, у нас особо нічого не помінялося, машина не була законтачена. Не знаю, чи зловитись, не буду там щось розказувати, басні. Змилася органіка, помилася оця мікрофібра, вона дуже тягне на себе ворс. При фонарику це взагалі страшно, така, це зараз ще треба то все ліпучкою переходити. От, помилися повністю всі завісики. Машина пахне шкіркою. Ну, це щось фантастичне, фантастичне. А коли ти від своєї роботи іменно кайфуєш, бо я іменно кайфую, коли мацолю ці тачки. <laughs> Для мене це такий кайф. Я можу просто тупо сутку сидіти в ній, помаленьку то все робити, це все вимацолювати. І є один нюанс, який не сподобався. Як сподобався? Воно така є, бачите? Отаке от п'ятно посередині. Це про те, що коли не знаєте, чим натирати або чим витирати, не можна, не стоїть. Тим більше такі машини дорогі. Краще поїхати до людей, які компетентні. Тобто тут, коли взяли тряпкою з чимось, і все, і воно не миється. Я його парою, хімкою, коротше, ну не йде. Не йде і, ну, не збирається я зараз щось придумувати, і не можна це робити. По багажнику все чотенько, я повідмивав коврики, там також є знизу зимові коврики, їх теж всі помив. Помив всі завісики, всі ці гумочки, все туди замив, всі болтики, все, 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 все повністю я це все вимив. Ну тут неудобно, бо тут дуже довгий, він такий, самому сильно неудобно доглядати, а вже коли платиш гроші, то вже тобі доглянуть. В общем, така от BMW нашого друга з Польщі. Бачите, яке кермо, органіка змилася, все це гарне сіреньке. Чесно, дуже круто. Ну, на дотик це щось просто, це, ну, ніжне телятко, ангелятко, ну це щось, я не знаю, з кого це все здерли. От, ну, щось думаю, що на кацапах такого нема. Вони більш, певно, як поросята жорсткі.
Ну, в общем, друзі, BMW класний, якісний, дорогущий, кайфовий. Ну, він же динозавр. Він заводиться, я от завів на 5 сек, перевірити, чи ніякі чеки не повискакали, бо BMW любить такі приколи мені видати. Тому і BMW чуть-чуть не люблю, бо вона любить часто там щось висвітити мені. І вона зразу засмерділа весь гараж. І це для мене це вже все. Це вже все. Так що пам'ятаємо, друзі, які пройоми, такий автомобіль. Думаємо, чи натирати собі гумку, чи ні. Мені кажеться, що ми просто дуже вже привикли до натирання гумок. От, просто ще коли натирається, натирається нерівномірно і отакими полосами, і воно потім їде, колесо вивертається, середина сива, ну, сіра, край цей чорний. Коротше, як недопастовані мешти. Отакі BMW в роботі, я кайфував, я просто кайфував. Це кайф.